Доброго дня! Давно, декілька місяців тому, напевно, після кривавого параду дев'ятого травня цього року на Червоній площі, коли стало відомо, що російський диктатор збирається з візитом у відповідь до китайської столиці, я казав, що це буде один із ключових моментів сучасної історії і сучасного геостратегічного силового зіткнення, яке буде проектувати стратегічне майбутнє на доволі серйозно віддалену перспективу. Що ж, історію, а особливо силову історію, неможливо провести, як би хто це не намагався зробити. Найбільш страшне те, що в протилежному таборі фактично порожнеча, хаос, відсутність будь-якого стратегічного мислення, умиротворення, інколи зрада і абсолютне небажання боротися. Саме це і є ключовими елементами просування сучасної вісі зла буквально в усіх напрямках, а не те, що вісь зла єдина, спрямована і виконує всі свої стратегічні цілі. Так, вона вміє ставити стратегічні цілі. Віха за віхою, етап за етапом, оголошення за оголошенням. Просто прослідкуйте головним чином за заявами лідера сучасної вісі зла, китайського диктатора Сі Цзіньпіна. І я прошу вас повернутись лише трохи, аніж більше на два роки тому, коли в березні дві тисячі двадцять третього року під час його першого приїзду до свого молодшого партнера по вісі зла в Кремль, до Путіна, коли він сказав Путіну, виходячи з Кремля, що на нас чекають великі часи.
Не будемо себе обдурювати. Напевно, цей момент наступив. І великі часи, на жаль, точно чекають сучасну вісь зла. Маркер третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде точно записаний на скрижалях історії. Напевно, записаний кров'ю. На даний момент, в першу чергу, кров'ю українською. Але цьому маркеру передувало те, що сталося доволі несподіваним. А саме засідання Шанхайської організації співпраці. Чесно кажучи, немає жодного сенсу переоцінювати нинішній стан ШОС. Звичайно, можна якимось чином припускати, що ШОС стає свого роду антидотом НАТО. Можна було б, якщо б ми не знали, що відбувається з самим НАТО. Але з іншого боку, ареал ШОС в першу чергу не співпадає з ареалом діяльності НАТО, яке зафіксовано у Вашингтонському договорі. Зіткнення колись відбудеться. Ми не знаємо колись. Але те, що, що знову ж таки відбувається на території саме комуністичного Китаю, свідчить про те, що лідер вісі зла і лідер ШОС, не будемо цього приховувати, ставить саме китайський порядок денний головним елементом функціонування, в тому числі Шанхайської організації співпраці. Іншого, напевно, і бути не могло бути. А ключове завдання на короткостроковій перспективі до дві тисячі двадцять восьмого року для режиму Сі – це повернення під комуністичний контроль Тайваню. Та вже зараз невідомо, чи яким чином Сі буде повертати Тайвань під юрисдикцію комуністів Китаю. Наразі вже зараз Питання Тайваню виглядає вже доволі мінорним, а не стратегічним. Хоча стратегія, яка розвивається на наших очах в першу чергу по відношенню до Тайваню, вона абсолютно точно переросте в більш широку стратегію діяльності як вісі зла, так і, напевно, вже ШОС, як інструменту цієї вісі зла. У так званого Заходу дійсно був колись інструмент просування інтересів і дотримання балансу. То було НАТО. Зараз дійсно, напевно, знову ж таки, ми перебуваємо в такій точці історії, яка не має аналогів. З одного боку, з боку темряви, тоталітаризму, жорстокості та агресії є інструмент. Однозначно. Вісь зла – це свого роду як фантом, який просто, який нинішні головні чинники цієї вісі зла взяли як свого роду прикриття, але їм був повинен бути в руках інструмент. Наразі зараз на наших очах Шанхайська організація співпраці і перетворюється в цей інструмент. На протилежному фланзі сучасного силового зіткнення, як я казав, вже давно, як мінімум рік тому, порожнеча. І немає жодних ознак того, що ця порожнеча в найближчий, як мінімум рік, буде заповнена. Вони, ці так звані лідери так званого Заходу, який фактично вже припинив своє існування, або, якщо точно сказати, не фактично, а точно припинив своє існування, вони хапаються за минуле, в тому числі хапаються за НАТО. Але рухнула головна опора НАТО – це Сполучені Штати Америки. Коли утворювалася Організація Північно-Атлантичного договору, Труман відмовився підписувати Вашингтонський договір. І від Сполучених Штатів Америки четвертого квітня сорок дев'ятого року у Білому домі той договір був підписаний державним секретарем Сполучених Штатів Америки. В найвищому американському істеблішменті тодішніх часів заснування Організації Північно-Атлантичного договору Були дуже і дуже великі сумніви щодо необхідності перебування Сполучених Штатів Америки серед членів-засновників НАТО. Невідомо, чи знає про ці факти нинішній хазяїн овального кабінету Білого дому. Та не могло не трапитись те, що трапилось. Майже точно можна зараз сказати. Аляска дві тисячі двадцять п'ять, скоріш за все, стає набагато небезпечнішою та страшнішою, ніж Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять вісім або Ялта тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Просто точно, що з кожним днем і з кожним тижнем, як ми будемо віддалятись від тієї катастрофи, яка була зроблена в першу чергу руками Трампа, та ще найбільш гірко і огидно на американській землі. Чим більше ми будемо віддалятись від Аляски, тим більше ми будемо розуміти, яка трагедія геостратегічного масштабу відбулась там. Недарма Путін своїми опричниками просто знущається над Трампом, весь час підтверджуючи, що на Алясці ми дійшли величезного прогресу, звичайно, величезного прогресу буквально по знищенню залишків Заходу і, звичайно, по знищенню самого президентства Трампа. Трамп точно цього ще не зрозумів. Але те, що він зник в останні дні, буквально зник і фізично, і інформаційно, це також ознака того, що він в глибокому розпачі і в глибинній геостратегічній дезорієнтації, про що я попереджав, просто перевірте те, що я казав. Я казав, що буквально з перших секунд перебування, його другого перебування в Білому домі, він обрушив все. Він навіть обрушив ті залишки того світоустрою, який не міг впасти. І те, що було вже зруйновано його попередником Байденом. Просто маховик був заведений, і Трамп не міг зупинити цей маховик. Більше того, Трамп навіть і не намагався його зупинити. І він відкрив шлюзи до нинішнього зібрання на китайській землі.
Так, Шанхайська організація співпраці вельми і вельми неоднорідна. Вельми і вельми інтереси тих, хто входить до цієї організації, є різнорідними. Звичайно, ані країни Центральної Азії не підуть воювати за інтереси Червоного Пекіну. Але ані Пекіну, ані Кремлю це не потрібно. Їм повинна, їм зараз потрібна вітрина так званої єдності. Єдності проти Заходу, якого вже точно не існує. Та наразі трапилась ще одна геостратегічна катастрофа Трампа. Він просто відштовхнув, брутально відштовхнув Індію. І сьогоднішня, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, зустріч Путіна з Моді просто підтвердила те, що Індія просто увійшла в розпр-, в розкриті обійма лідерів вісі зла, Путіна і Сі. А це вже величезна небезпека. Три таких потуги, як Китай, Росія та Індія, це дуже серйозно. Знаючи, що проти них фактично нікого немає. Немає на нинішньому етапі. Це серцевина Шанхайської організації співпраці. Саме тому я кажу, що лідерам цієї організації, чесно кажучи, вельми без різниці, яку позицію будуть займати інші організації. Є ядро, і є ядро, яке знає, що робити. Після того, що сьогодні сказав Моді для Путіна, все стало на свої місця. Знову ж таки, так відштовхнути Індію від компромісу з Сполученими Штатами Америки і від того, щоб величезна, з величезним потенціалом Індія просто увійшла в альянс з Китаєм та Росією, міг зробити лише абсолютно нічого не розуміючий, абсолютно зляканий, абсолютно дезорієнтований президент Сполучених Штатів Америки, і він є Дональд Трамп.
І немає вже значення, коли він це збагне, якщо збагне колись. Я казав, що, напевно, президентство Трампа наближається до кінця. Схоже на те. Беручи до уваги чутки, які циркулюють і які стають все більш і більш стійкими щодо здоров'я Трампа, а також щодо того, що, можливо, була таємна домовленість між Трампом та людьми Венса, що Трамп не буде перебувати в овальному кабінеті Білого дому на протязі чотирирічного конституційного терміну, а передасть повноваження десь на якомусь проміжному етапі в руки Ді Джей Венса. Можливо, ця так звана теорія змови має досить і досить серйозне підґрунтя. У всякому випадку, як поводить себе Венс, дає підґрунтя вести мову про те, що, можливо, ця так звана теорія змов має серйозні серйозні коріння. І, можливо, керівники сучасної вісі зла володіють точно найбільшу інформацією, і вони діють. Справа не тому, що колись нинішній тріумвірат Пекіну, Москви і Нью-Делі розпадеться. А він розпадеться. Справа в тому, що ми не знаємо, коли це станеться. І ми не знаємо, які будуть параметри новітнього світоустрою, який вже точно після сьогоднішніх днів, які ми спостерігаємо, і заходів, які ми спостерігаємо на китайській території, точно настане. І друге, фундаментально, коли із коми вийдуть Європа та Сполучені Штати Америки. Щодо Сполучених Штатів Америки, це вже точно. Як мінімум, я гадаю, рік не буде можливості якимось чином спертись на Сполучені Штати Америки.
Щодо Європи, якісь мінімальні шанси є. Але потуга Європи проти тріумвірату Пекіну, Москви і Делі вельми і вельми незрівнянна. Як я казав, Захід помер, але Захід традиційний. Абсолютно зрозуміло, що після нинішніх зустрічей у Пекіні просто в стані глибинного трансу будуть перебувати Токіо, Сеул, Канберра і, звичайно, інші в Тихоокеанському регіоні, в першу чергу в Тихоокеанському регіоні. І, звичайно, такі країни, як Філіппіни, або, можливо, навіть і Малайзія. Що ж, ставки надзвичайно високі. Ставки, які можуть прирівнятись до того, що ми, можливо, перебуваємо дійсно вже зараз на межі початку, дійсно початку вже справжньої Третьої світової війни. Зародки цієї Третьої світової війни і спалахи цієї Третьої світової війни, вони палають, але після того, що відбудеться післязавтра, після цього так званого параду перемоги, потенційної перемоги вісі зла, хоча, давайте будемо відверті, на нинішньому етапі вони перемагають. І, напевно, вони вже перемогли. Перемогли, тому що немає спротиву. І саме тому Сі і вирішив організувати просто небачений за масштабами військовий парад. Але ми знаємо, які паради були на Червоній площі, які організовував Путін, і чим це для них, що для них послідувало на полях битви в Україні. Це зарано поки що проектувати, що може бути статися з китайською визвольною армією після третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі ми маємо те, про що я вам казав. І про що я вас всіх попереджав. Просто я казав, що ми просто наближаємось до історичної точки біфуркації. Ось вона і сталася. Тобто третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Я прошу підписуватись на мій канал. Вірте в Україну, вірте в наші Збройні Сили. Всього найкращого вам і до побачення.